Трошечки розігріємось, будемо зараз просто робити прыжки. Максимально нагору, лишаємо спинку рівну і максимально підгинаємо стопу. І вперед ніжки так само. І так само відкриваємо. Раз, раз, раз.
Хорош, Аліна, хорош!
Окей, ми якось базово розімнемося, дуже базово. Дуже базово, плечики не піднімаємо. Вперед-назад. І через коло. І фіксуємо в одній стороні справа голову. Опускаємо ліве плече. Витягуємо спинку вперед. Фіксуємо максимально ось тут копчик, щоб ви не прогинали поясничку.
Мені подобається.
Витягуємо. Витягуємо.
Уляна, давай, давай, нахиляйся, дітка. О, Боже. О, Боже.
Коліна рівні і через низ.
Господи, з цими гостями.